Китай продовжив військові маневри біля Тайваню. Раніше масштабні навчання в Тайванській протоці він планував завершити сьомого серпня. Міністерство закордонних справ Тайваню осудило це рішення, висловив занепокоєння і Вашингтон. Відносини між Пекіном і Тайбеєм загострилися на тлі поїздки на острів спікера Палати представників США Ненсі Пелосі. Вона обіймає третю за значущістю посаду у владній структурі Сполучених Штатів Америки. То був перший за двадцять п'ять років візит чиновника такого рівня на Тайвань. Китай називає Тайвань своєю бунтівною провінцією, тому відреагував на поїздку Пелосі вкрай негативно. четвертого серпня він розпочав масштабні військові навчання в шести зонах акваторії Тайваню. Вони включають стрільбу, а також випробування ракети з неядерною бойовою частиною. Також Китай тимчасово зупинив співпрацю зі США за такими напрямами, як обмін даними між військовими командирами, допомога в кримінально-судовій галузі, боротьба з міжнародною злочинністю та переговори щодо клімату. Китайська влада також наклала санкції на Тайвань, заборонивши імпорт деяких продуктів з острова.
觉得 裴洛西来台湾有好有坏，坏的方面是，
У візиті Пелосі є плюси та мінуси. Негативне в тому, що експортувати товари до Китаю стало складніше, а позитивне – це те, що нас визнає дедалі більше країн.
呃，要出 货到 大陆这个 国家，它那个会比较麻烦。
Тривалість і точне місце нових військових маневрів Китаю поки невідомі. Однак командування ка ен ер заявило, що навчання буде зосереджено на протичовнових та морських десантних операціях.
Я не хвилююся через нашу національну безпеку, бо ми створили чимало оборонних засобів, зокрема електронні пристрої, безпілотні літальні апарати та ракети.
Тайвань офіційно називається Китайською республікою. Нині це частково визнана держава. Раніше вона мала велике дипломатичне визнання і була постійним членом Ради безпеки О О Н. сімдесят першого року місце Тайваню передали ка ен ер.